Співав з любов'ю до України. На шістдесят четвертому році життя відійшов у вічність наш славетний земляк, всесвітньо відомий оперний співак Стефан П'ятничко, повідомляє теребовлянська газета «Воля». Його з почестям в останню дорогу на вічний спочинок провів Львів. Сумують і співчувають родині на його маленькій батьківщині у селі Гниловоди Золотниківської громади. Корені титана оперної сцени саме звідти. У Гниловодівській школі почалась його творча біографія, співав ще у шкільному хорі. Згодом його стежина привела у Львівське музично-педагогічне училище імені Філарета Колеси, а потім на вокальний факультет в консерваторії імені Миколи Лисенка. Уперше дебютував у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на сцені Львівського оперного театру в опері Юлія Мейтуса «Украдене щастя». У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Стефан П'ятничко здобув перемогу на першому міжнародному конкурсі оперних співаків імені Соломії Крушельницької, а у дев'яносто третьому став лауреатом та призером міжнародного конкурсу вокалістів у Відні. У його творчій біографії виступи на найбільших світових оперних сценах і концертних залах Європи та Сполучених Штатів Америки. У репертуарі артиста було понад тридцять баритонових партій. У дві тисячі шостому році наш земляк отримав почесне звання «Народний артист України». Поховали видатного земляка на Личаківському кладовищі.